Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні у нас коротке відео, розпаковка аромату, який я купила нещодавно. Це було спонтанне поповнення колекції, але надзвичайно приємне для мене, тому що це аромат про шкіру. Я придбала його буквально за безцінь, за акцією. Я просто не могла пройти повз, тому що зараз я дуже зацікавлена шкіряними ароматами. Це ті аромати, які приваблюють мене зараз чи не найбільше з усіх. І якщо вірити піраміді аромату, на яку я зараз дивлюся, із таким сподіванням, що це буде саме так. Так от, якщо вірити піраміді цього аромату, то це шкіряна троянда. Це те, що я шукаю давно. Це аромат дві тисячі десятого року. Належить він до східно-квіткових, і це Etienne Aigner Pour Femme. Як бачите, уже на самій коробці зображено шкіряні ремені. Отже, давайте перевіримо, чи справді це буде аромат про шкіряну троянду. А потім я ще й озвучу піраміду, яка зараз у мене перед очима. Що ж, починаємо нарешті розпаковку. Дуже приємний на дотик картон. Оці частинки з ременями, цей малюнок випукли на дотик. Дуже гарно, мені дуже подобається. Я дуже хочу, щоб це був аромат, який я носитиму часто. Мені особливо приємно відкривати аромат, який я ніколи не тримала в руках, не бачила флакон, тільки бачила на фрагрантиці, коли читала піраміду. Це так зворушливо, давно в мене не було таких відчуттів. І а, з відгуків я знаю, що цей аромат є дуже жіночним, привабливим. Я сподіваюся на дещо класичне звучання шкіряної троянди. Eau de Parfum зроблено у Франції. Ну, нарешті, момент істини. Поки що нічого не відчуваю і наношу одразу на свою шкіру, на свій страх і ризик. Тому що, звісно, знайомитись з ароматами краще з блотера спочатку. М. Поки що я відчуваю фруктові ноти. Перша асоціація у мене з ароматами Avon, але це нічого такого не означає, ні хорошого, ні поганого. Також спиртові ноти.
Уже аромат почав теплішати, мені здається, що це буде цікаво. Це вже е, мені подобається, відбувається якась гра. І зараз я озвучу піраміду, як обіцяла. У верхніх нотах мандарин, перець, бергамот, в серці троянда, абрикос, фрезія, базі пачулі, мигдаль, мускус, амбра та кедр з Вірджинії. Е, майже всі ноти без винятку мені надзвичайно цікаві і такі, що дуже мені подобаються. Уже потеплішав. Так, відчуваю шкіру. Відчуваю шкіру, яка не заявлена як нота, але, як ми знаємо, або ні, інколи нота шкіри досягається за допомогою поєднання інших нот. Часто за ноту шкіри відповідає османтус або абрикос. В цьому ароматі є абрикос. Дуже цікаво, як він розкриватиметься далі, і я обов'язково розповім про це пізніше. Буквально через десять хвилин, я думаю, я знов послухаю цей аромат і поговорю з вами про нього знов, про його розкриття. А поки що додам, що на даний момент, одразу після розкриття, через буквально пару хвилин, після старту, мені подобається звучання шкіри, її делікатність, її неанімалістичність. Це дуже приємно, конкретно зараз для мене. Я думаю, що це цілком такий щоденний повсякденний аромат, цікавий, жіночний. До речі, його порівнюють з Chloe Intense версією з чорним бантиком. Я не знайома з цією версією, ніколи вона мені не траплялась, мені здається, вона вже не продається. В будь-якому разі, це саме по собі звучання, яке приваблює, але не викликає, чесно кажучи, вау-ефекту поки що. Ну що ж, подивимося, що буде хвилин за десять. Отже, минуло десять хвилин, я повертаюся. Я дуже щаслива повідомити, що я відчуваю троянду. Причому це троянда, яка цілком могла б бути у лінійці Chloe, у класичній лінійці, в таких флаконах, які ви зараз бачите на екрані. Цілком е- відчутна троянда. Так, це точно можна назвати ароматом шкіряної троянди. Я дуже щаслива. Однак він не яскравий. Мені здається, що цей аромат не даватиме суперпомітний шлейф. Він якраз такий до тіла, на кожен день, але мені здається, щось в ньому є, є ще якась загадка. І я буду розповідати про нього обов'язково далі. Це було просто відеознайомство з ароматом, який з'явився у мене, можна сказати, випадково. Просто ви знаєте, що парфумерним шанувальникам інколи щастить. І це сталося зі мною. Я дуже рада, що мій похід просто по магазинах був настільки вдалим, тому що цей аромат коштує не бюджетно. Насправді він коштує достатньо відчутних грошей, на рівні люксу, такого уже небюджетного, недоступного. Але він був з неймовірною знижкою, тож ну, майже безкоштовно мені дістався, можна сказати. Я дуже щаслива, що маю тепер такий екземпляр у моїй колекції. Ні на що з того, що в мене є, він не схожий. Тож це особливо приємно, і я відчуваю, що він точно потрапить до підбірки шкіряних ароматів, яка вийде десь найближчими місяцями обов'язково на моєму каналі. Що ж, друзі, дякую, що ви разом зі мною познайомилися сьогодні з таким чудовим ароматом. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!